Всім здравствуйте! Представляю вам сьогодні двохкімнатну квартиру на Замості Антонова 16А, четвертий поверх з 5, 60 квадратних метрів. Так, ми зайшли в першу кімнату. Все, що ви бачите, все залишиться. Кімната у нас з лоджією, кондиціонер є. От там вийшли і на Немирівське шосе. Там новобудови у нас, олієжирокомбінат. І поїхали в сторону зал вокзала, там Замостя, фонтан Рошен, та сторона вся. Коридор, ванна, санвузол, кухня. У нас індивідуальне газове опалення, шафа велика, кімната друга. Включаємо світло. Двостороння. Подивились на сусідів. Парковки все є. На підлозі у нас паркет лаком скритий. Стеля оброблена, пофарбована. Все гарно. Так, ванна кімната сама. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Шафу я не буду відкривати, але видно, да, що тут ще в цих всіх шафах нормально квадратних метрів сховано. Окремий санвузол, що зручно. Ви нікому не заважаєте. Якщо тут хтось приймає ванну чи пральну машину стирає. Так, сама кухня. Кухонна зона, великий стіл, автономний котел. Там при вході регулятор, в квартирі сигналізація, ще покажу. Шафа, нова кухня, холодильник прихований. Під колір все, да? Мені це подобається, коли під колір кухні холодильник іде. Балкон. Ну, вид красивий, наче й приватний сектор. Там і вже місто, квартира, багатоповерхівки, кондиціонер видно. Так ми з кухні отак виходимо, там свідки. Ось тут сигналізація у нас і контролюється ще окремо котел. Це дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.